Доріг, які закриті на зиму, туристичний сезон на початку травня і закриваються десь у кінці жовтня. Трольстіген та шлях до оглядового майданчика на висоті півтора кілометри Далснібба. Вище за автобус. Мабуть, ви бачили вже такі відео та фотографії в інтернет. У давнину норвежці розчищали дороги від снігу дуже дивним способом. Палиці по два-три метри висотою, якими покриті сніжні дороги, руйнують наші автомобілі та наше взуття.
Я его разбрасывал, не мне его и собирать. Ви просто не вмієте його прибирати.